Дякую, Парейка Іван, за питання.
Да-да.
А я бачу, я бачу, Пава пише, я така, що, блядь?
Я тебе найду.
Дякую за питання, читаю питання. Напишіть <laughs> римське число арабськими цифрами. Тут D, L, X, V, два.
Йоп.
D, це, по-моєму, тисяча, ні?
Ні, це вроді п'ятдесят, начебто, ні?
Ну, то що я понял.
Ні, L.
Раз, і давление двісті сразу.
L, L це, L це вроді.
Диви. Диви, це сімнадцять точно.
L п'ятдесят?
L це п'ятсот.
п'ятсот?
тисяча п'ятсот сімнадцять.
А ну.
п'ятсот шістдесят сім.
<laughs> Почти, понял.
Тисячі там нема, да?
Такі
Ну, ні.
математи, понял.
Ну, Д, Д, е, Д, Д це п'ятсот, Д це п'ятсот.
Ти що? Та ти глянь, понял, ну, доцент, понял, ти що?
Ну, <laughs> докторська.
Академік, ну, ти глянь, ти, ти, глянь. Ну, докторську захищав.
А, ну, так все правильно. L це п'ятдесят, Д це п'ятсот.
Конечно, коли, коли ответ знать.
А, і воно сумується просто. Ну, я правильно сказав,
п'ятсот шістдесят сім.
Та ну,
Ні, ти сказав тисячу.
але неправильно посчитав.
хлопці, ну ви що, ну.